Я почала читати цю книгу, як ви бачите мою закладинку, прочитала вже 40%, і ви знаєте, напевно, я хочу продовження. Це такий коротесенький відгук, чисто мені на пам'ять про цю історію, тому що мені взагалі не сподобалась перша частина частини першої книги. Це було нудно, це було нецікаво, дуже багато описів, дуже багато деталей. Я не могла зрозуміти, на що мені сфокусуватися. Ця історія про світ фейрі, знаєте, таких типу жорстоких, хитрих і взагалі. Це історія про політичні певні дійства, про конкуренцію, про те, хто ж все-таки займе трон і що буде відбуватися. Але паралельно з цим це історія про трьох сестер, і в такій основній ролі це якраз таки одна з сестер Джуд, яка людина, вона не фейрі, але зростає в їхньому середовищі. Насправді, перша частинка цієї книги мені просто була така нудна, але так як моя подруга читала цю книгу, я така: окей, я буду терпіти, і ви знаєте, що зараз дещо почало відбуватися в цій книзі, і я просто неймовірному захваті, я хочу з'їсти її всю. Вона виглядає ось так. Бачила багато відгуків негативних про це оформлення, мені нормально. Якщо ви читали про цю книгу, напишіть, чи ви купували продовження, чи ви її дочитали, тому що я бачила якісь нові книжки в Віваті, які, я так розумію, пов'язані з цією книгою. А я поки читаю.